Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас ранок 10 червня, і це 838-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо на oboz.ua огляд мапи бойових дій, і сьогодні ми оглянемо усю безпосередню лінію боєзіткнення і привернемо увагу, як завжди, найбільш небезпечним ділянкам та найбільш екстремальним за потужністю та тиском з боку російських окупантів. Ну і наприкінці з вами піднімемо ще дуже цікаву одну тему того, що трапилося напередодні. І знову ж таки, за тим, що трапилось, за тим інцидентом стоїть ГУР МО України. Але починаємо саме з мапи бойових дій. Отже, в принципі, російські окупанти продовжують реалізовувати свій план щодо наступу по території України, і ми розглянемо одразу саме Харківщину. Кардинальних змін в ситуації не відбулося. Російські окупанти втрачають деякі позиції, наприклад, в районі Липців. Сили оборони України проводять системні контратаки, і в районі Вовчанську аналогічна ситуація, особливо в міських умовах. Росіяни втратили декілька позицій в місті. Отже, поступово вони, ну поки що зарано говорити, що вони відходять, але вони втратили ініціативу, яку мали в перші дні цих, скажімо так, рейдових дій, назвемо їх так, на Харківщині, і фактично поступово втрачають взагалі ініціативу, хоча є дуже небезпечні ознаки того, що в них завершилось перегрупування, відбулось підсилення підрозділів, і цілком можливо, що найближчим часом вони або відкриють новий фронт, або розпочнуть більш потужні наступальні дії в напрямку на Вовчанськ, а також на Липці. Окрім всього іншого, вони декілька разів намагалися просунутися в район Тихого. Саме по цьому напрямку вони пробують охопити вздовж саме річки Вовчі, охопити Вовчанськ з східної сторони, але успіху не мали. Також хочу зауважити на тому, що росіяни, не дивлячись на те, що вже майже місяць б'ються головою саме об Липці та Вовчанськ, не змогли між собою об'єднати ці дві метастази. Як ви бачите, Між ними продовжує бути відстань, ну, яка є проблемною для подальшого об'єднання цього фронта, щоб створити, ну, якусь там уявну санітарну зону. Куп'янський напрямок. Тут російські окупанти підсилили наступальні дії та намагаються просуватися в напрямку Синьківки, Петропавлівки, а також вздовж всієї Лимано-Куп'янської вісі. Звісно ж, також для них є пріоритетним це Лиманський напрям, але цей напрям, він в першу чергу концентрується їх увага на Ямполівці, Терні та Невському, особливо Терни. І це пов'язано з тим, що росіяни намагаються, по-перше, і так більш-менш рівну лінію боєзіткнення ще більш вирівняти, вийти до річки Жеребець і вже вздовж її гирла формувати нову свою лінію, свій південний фланг по Лимано-Куп'янської вісі. Ну і, в принципі, для них і є принциповим та пріоритетним до кінця 2024 року хоча б вирішити питання з Синьківкою, а також просування на Куп'янськ, особливо по південному флангу. Сіверський напрямок. Та сама кістка в гірлянці у російських окупантів, яка продовжує міцно тримати оборону. Сіверський виступ є великою проблемою для росіян, тому вони намагаються там активізуватися і максимально концентрують увагу, особливо з південного напрямку. Веселе, Роздолівка, Виїмка, в напрямку зі Спірного, вони намагаються саме просуватися на Сіверськ. Тобто закрити питання Сіверським питаються через південний напрям. Чому через південний фланг? Тому що Білогорівка їм як не давалось, так і не дається. Хоча російські пропагандисти час від часу повідомляють, що вони взяли під контроль Білогорівку. Ні, нічого подібного. Це все деморалізуючі ІПСО і не більш того. І, звісно ж, це серебрянське лісоводство, тому що там є багато ельфів, які не дають можливості оркам охопити Сіверськ саме з північного напряму. І фактично для них є серйозною проблемою ще і той факт, що, окрім всього іншого, тут є і Серебрянка, через яку треба буде проходити, навіть якщо вони пройдуть саме серебрянське лісоводство.
Отже, проблем з півночі у росіян набагато більше, ніж півдня в районі Сіверська, і тому тиск буде відбуватися в подальшому саме з південного напряму. Часів Яр. Часів Яр, на жаль, у росіян є просування в районі каналу. Вони змогли закріпитися на декількох позиціях по вулиці Зеленій. Вони мають можливість контролювати деяку кількість, ну, скажімо так, не просто вже будинків, а кварталів. На цій мапі поки що це не показано, але в принципі цей процес відбувається. Фактично по трасі 0506, те, що через Хромово, вони зайшли в район ПТУ і по вулиці Зеленій відгризли ось декілька кварталів. Хоча, знову ж таки, канал це гойдалки. Я про це продовжую повторювати. Станом на сьогодні позиція може бути під контролем у російських окупантів, а через годину змінити вже свого власника, назвемо це так, і там будуть Сили оборони України. В іншому, з Іванівським, Кліщіївкою та Андріївкою у росіян немає того глобального просування, яке б вони очікували. Звісно ж, тут є інше питання, що буде далі з Торецьком, тому що є вирогідність того, що паралельно з тиском на Часів Яр росіяни можуть відкрити ще й торецький напрям. І саме на користь цієї думки події, які відбуваються останнім часом, вони її підтверджують. Скоріш за все, все ж таки росіяни будуть концентруватися в другій половині 2024 року, після того, як закриють в районі Очеретина повністю південний фланг, якщо їм це, звісно, вдасться, хоча завжди є сумніви щодо цього, але вони намагаються це зробити великими втратами, майже кожні 100 метрів їм даються втратою роти, але вони нехтують людським життям, ми це знаємо. Отже, після закриття південного флангу від Очеретиного вони будуть концентруватися не стільки, мабуть, на Покровський напрямок саме, а будуть концентрувати увагу на торецький плацдарм. Рухаємось далі, Курахове. Кураховський напрям, і тут, звісно ж, найбільш драматичні події відбуваються в Красногорівці, де досить потужні та інтенсивні міські бої продовжуються. Росіяни контролюють десь приблизно 50%, трохи менше, ніж 50% навіть від цього населеного пункту. І зараз відбуваються основні бойові дії по лінії центральної вулиці. Тобто ви бачите, як тут дійсно правильно все показано, як і потрібно бути.
Тут ми можемо побачити, як розподіляється лінія боєзіткнення по Красногорівці. Просуваємось далі. Це фактично Мар'їнка-Вугледар. Напрям. Російські окупанти продовжують спроби діяти в напряму Новомихайлівка, Парасковівка, Константинівка. Також вони намагаються розширити свій вплив в районі такого села, як Побєда. Звісно ж, по трасі на Вугледар. Але все ж таки для росіян більш перспективним залишається спроба прориву на Водяне, щоб одразу перерізати трасу і охопити Вугледар як з півдня, так і з півночі. Тобто для них це є на сьогодні також пріоритетом. В районі Старомайорського та Урожайного продовжують точитися бої. Росіяни мали ситуативний успіх на півдні та південно-західній локації від Старомайорського, але повністю під свій контроль це село взяти не змогли. Залишаються наші позиції, які продовжують чинити опір російським окупантам. Хоча, знову ж таки, на Времівському напрямку для росіян важливим є захоплення саме Старомайорського. Не стільки з тактичною або там якоюсь оперативно-тактичною метою, а саме з пропагандистською. Їм потрібна якась перемога на їх там День Росії, чи як там він в них називається. Отже, часу залишилось небагато, тому я думаю, що черговий дедлайн вони не зможуть реалізувати. Роботинський виступ, продовжуються бої за Роботино. Росіяни тут концентрують сили групи військ Дніпро, до речі, частина з яких нещодавно була відправлена на вирішення питання з Кринками, Лівобережною Херсонщиною. І частина була також передислокована вже в Білгородську область для підсилення Харківщини, Харківського напрямку, щоб продовжувати в районі Вовчанську бойові дії. І, в принципі, лівобережна Херсонщина – це те, про що ми ніколи не будемо знати повністю на всі 100%, що ж там відбувається, що ж там з нашими плацдармами, ну, тому що так треба, повинна бути все ж таки якась таємниця. Але, в принципі, росіяни продовжують свої штурмові дії в районі Кринок. Тобто <laughs> ті заяви, про які вони говорили, що нібито морська піхота залишила ці позиції повністю відправилась на Харківщину. Ні, воно не відповідає дійсності. Можна подумати, що окрім морської піхоти, от їх усіх взяли та відправили на Харківщину. І взагалі тримати плацдарм нема кому. Але якщо нема кому тримати плацдарм, а чого його штурмують? Росіяни значно збільшили кількість ударів по території як правобережної Херсонщини, так і в районі наших плацдармів з використанням навіть коригованих авіаційних бомб. Збільшили кількість нальотів FPV-дронів, артилерійських ударів, але при цьому побоюються, продовжують побоюватись використовувати масово механізовану компоненту. Ну, тому що 2206 – це траса, яка проходить саме напроти Кринок, вона вже давно перетворилась на кладовище російського металобрухту, як і, в принципі, усі райони лівобережної Херсонщини. Що ж, друзі, в принципі, ви бачите, що у росіян якихось великих грандіозних здобутків по лінії боєзіткнення нема, вони відсутні, так вони просуваються по 100-200 метрів, так вони захоплюють невеличкі села, майже повністю, які зруйновані або населені пункти, які неможливо там вже тримати оборону, бо знову ж таки вони просто стерті з обличчя землі. І це буде продовжувати ще деякий час, оскільки вікно можливостей для них закривається, але вони будуть конвульсувати максимально, наскільки зможуть. І тому найближчим часом ось ці дії, не дивуйтесь, вони будуть мати такий більш-менш стабільний вигляд. Отже, і про що я на самому кінці нашого з вами спілкування хотів би поговорити, це, звісно ж, учора з'явилася дуже цікава новина від ГУР МО України, а саме те, що було пошкоджено російський літак, нібито там якогось п'ятого покоління Су-57. Отже, було проведено дійсно унікальну операцію, коли було пошкоджено унікальний літак, якого нема в великій кількості на озброєнні у повітряно так званих космічних сил Російської Федерації. Отже, засоби протиповітряної оборони не змогли захистити рідкісний, унікальний літак, дорогий, так досить непростий проект, який намагалися реалізувати росіяни. Фактично, вони на рік можуть будувати десь приблизно два таких літаки. Ну, от мінус один. Якусь активність під час повномасштабної війни в Україні він не проявляв в більшості випадків. Але останнім часом його стали використовувати для нанесення ударів ракетами Х-69. І мінус один Су-57 – це мінус можливість нанесення ударів такими ракетами. І саме до цього ми і прямуємо. Але тут головне навіть не втрата фінансова чи втрата самої бойової одиниці. Це репутаційна ганьба. Росія не змогла якось вберегти свій унікальний літак від удару. Настільки унікальний, як Су-57. Тобто це навіть не Ту-22М3 стратегічна авіація, Ту-95МС чи Ту-160, хоча якби вони також були знищені, це було б чудово, це було б феєрично. Але тут особливість полягає у тому, що Росія десятки років називала це, не маючи аналогів в світі літак, що він найкращий в світі. І вона дійсно їм, ну, це досить болісна втрата, вона дорожить їм. Це цінна втрата для російського пропагандистського пулу. Саме тому зараз у російських пропагандистів цього приводу істерика та паніка. Ну що ж, це тільки початок. Насправді, третій рік війни, а тут вже палає Су-57, ще й на території самої Російської Федерації. За сотні кілометрів від лінії боєзіткнення. Все було. І за 1000 кілометрів, за 1500 кілометрів. Але це дійсно унікальний випадок і унікальна філігранно проведена операція. І таких операцій буде ще більше. Що ж, друзі, дякую за увагу. На сьогодні на oboz.ua я закінчую свою доповідь. І завтра зустрінемось зранку. Будемо знову розглядати карту бойових дій, а також деякі питання, які заслуговують нашої уваги. Ну, а я від себе звертаюсь до вас натиснути, звісно ж, палець вверх, лайк, дзвоник, підписатися, врешті-решт, для популяризації каналу та популяризації тієї інформації, якою я з вами ділюся, своїми думками, якими також з вами ділюсь. А на сьогодні все, і як завжди, слава Україні та слава нації!